Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста тридцять перша доба російського широкомасштабного вторгнення. Лише за цю добу Зе Ес У ліквідували сімсот сімдесят загарбників. Число ліквідованих окупантів наближається до ста двадцяти тисяч.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять одного удару по районах зосередження ворога та сім по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Також наші воїни знищили три Б П Л А типу «Ланцет-три». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили шість пунктів управління, вісім районів зосередження ворога та склад боєприпасів окупантів.
Противник завдав протягом минулої доби дев'ять ракетних і двадцять три авіаційних удари та здійснив понад вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Під обстрілами опинились Запорізька, Харківська, Херсонська, Луганська та Донецька області.
На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали Верхньокам'янське, Виїмка, Білогорівка, Соледар, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Біла Гора, Курдюмівка і Майорськ Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Кам'янка, Авдіївка, Веселе, Водяне, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку противник обстріляв Вугледар, Богоявленку, Золоту Ниву, Велику Новосілку і Нескучне Донецької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.